Пане Віталію, 8 листопада Єврокомісія представить звіт про готовність України до початку офіційних переговорів про вступ в ЄС. В медії позитивні очікування. А у вас?
Я дуже сподіваюся, що цей світ буде позитивним для України, тому що і візит до української столиці очільниці Європейської комісії пані Урсули фон дер Ляєн, і те, що ми почули під час спільної прес-конференції президента України і очільниці Європейської комісії, все ж таки дозволяє сподіватися на такий позитивний результат і на початок перемовин про вступ України до Європейського Союзу. Звичайно, сам процес перемовин не буде простим, однак його початок – це вже може стати великим шансом для України і для її майбутнього.
Ну, а якщо звіт все ж таки буде позитивним, що далі? Коли можуть початися саме переговори про вступ? Чи можна взагалі говорити зараз про якийсь календар?
Перемовини можуть початися тоді, коли вирішиться Європейська комісія, якщо не буде ніяких зауважень з боку країн-членів Європейського Союзу. Як ви знаєте, були ситуації, коли країни, які були кандидатами членів Євросоюзу, довгий час відкладали переговірний процес у зв'язку з протестом конкретних членів. Так було, скажімо, із європейською інтеграцією Північної Македонії. І я дуже сподіваюся, що зараз там наші сусіди, такі як Угорщина, не будуть гальмувати цей процес і що все відбудеться конструктивно. Я просто хотів би нагадати, що сам процес перемовин, він не займає кілька місяців, він навіть не займає кілька років. Мені здається, що тільки в окремих випадках, таких як, скажімо, вступ до Євросоюзу Фінляндії, яка була вже такою країною, яка була готова до ЄВС давно і не вступала тільки тому, що в неї були особливі стосунки з Радянським Союзом, тільки в цьому питанні випадку процес тривав, мені здається, 3 роки. А так це 5, 8, 10 років є. Хотілося б, щоб український процес був більш швидким, але наскільки це реалістично, я зараз вам не скажу.
Ну, які з озвучених Єврокомісією, на вашу думку, критеріїв для України були найважчими взагалі для реалізації?
Я думаю, що це питання ухвалення необхідного законодавства. Ну, ми ж бачили, що воно весь час ухвалювалося Верховною Радою, врешті-решт останні закони от-от були ухвалені, підписані президентом. Так що це не питання, я б сказав, важкості якогось конкретного законодавчого акту, це питання процесу.
Пане Віталію, ну все ж таки мене, знаєте, непокоїть така думка порівняння історичне. Ми пам'ятаємо, як Болгарія та Румунія були прийняті в ЄС, якщо не помиляюсь, в 4-му, в 2006 роках, відповідно. І в мене питання велике. Я передивлявся взагалі індекс Transparency International, впливової антикорупційної організації, і вони не були набагато готовішими для цього членства, ніж Україна. Тобто в їх випадку це було питання політичної волі, якої досі чомусь бракує щодо України.
Ну, я не думаю, що це було зовсім питання політичної волі. Всі необхідні законодавчі рішення, пов'язані з вступом до Європейського Союзу, і Болгарія, і Румунія, вони ухвалили. Інша справа, як потім працювали ці закони в цих країнах. Ми ж розуміємо, як взагалі відбувається переговірний процес з Європейським Союзом. Країна закриває розділ за розділом, і це такий своєрідний аудит законодавства. Спочатку є аудит щодо відповідності законодавства цієї чи іншої країни законодавству Європейського Союзу, а потім, згідно із тим, що ми побачили в цьому аудиті, починається закриття одного за іншим розділів щодо вступу до Європейського Союзу. І Болгарія, і Румунія, вони закрили всі ці розділи, як і вся інші країни, які вступали до ЄС. Проблема в тому, що дійсно у цих країн були проблеми з антикорупційною складовою, однак вже потім і в Софії, і в Бухаресті було ухвалено чимало нових рішень, пов'язаних із боротьбою з корупцією. І, до речі, треба сказати, що Румунія тут досягла досить значних успіхів, так що я не бачу ніяких великих проблем. Це не питання політичної волі, це питання відповідності законодавства. Жодного разу не було в історії Європейського Союзу, щоб країна з невідповідаючим нормам ЄС законодавством була прийнята до Союзу, тому що це створює реальні проблеми для функціонування спільної економіки. Це спільний ринок і спільний простір політичний. Ми можемо пред'являти там претензії до Угорщини тепер з політичної точки зору, але варто нагадати, що ці закони, які зараз непокоїть Євросоюз, були ухвалені в Угорщині не до, а після вступу до Європейського Союзу. А так, Європейський Союз вимагає транспарентності законів, прозорої судової системи, боротьби з корупцією на інституційному рівні. В Румунії і Болгарії ж були інші проблеми, що їхні правоохоронні системи не справлялися з цією боротьбою, тоді довелося створити додаткові інституції. До речі, в Україні вони створені ще до вступу до Європейського Союзу. Так що я не думаю, що це виключно політичне питання. Це питання, коли, знаєте, як пазли, вони мають увійти. Україна має увійти в Європейський Союз, і все це має бути абсолютно гармонійним, тому що інакше сам Європейський Союз не буде виглядати організацією, здатною ефективно працювати.
Пане Віталію, ви вже згадали Угорщину, звісно, пана Орбана, і, ну, і, звісно, тут треба додати і Словаччину, пана Роберта Фіцо. Він приєднався до такого антиукраїнського зараз фронту всередині і НАТО, і ЄС. Чи не може це призвести їхній спротив взагалі перспективі приєднання України? Чи не може це призвести до ситуації, як от з Туреччиною це було, яку не приймали і не приймають вже десятиліття? І взагалі в мене таке, знаєте, побоювання, що так от приховано, мабуть, цьому будуть радіти і інші члени, які не хочуть бачити Україну в своїх лавах через і завдяки такому спротиву відвертому від Словаччини і Угорщини, от наше членство буде, перспектива буде паралізована.
А Туреччину не приймають, тому що вона не проводить перемовин, пов'язаних із змінами у законодавстві. Тут теж можна багато про що говорити, і говорити, що перемовини мають початися, і що вони мають йти, але ми прекрасно розуміємо, що законодавчі норми в Туреччині не відповідають нормам Європейського Союзу, і тому це не питання навіть позиції окремих членів, а питання гармонізації законів. Ну і щодо того, як можуть виступати Угорщина і Словаччина, звичайно, можуть. Ми бачили ситуацію з вступом до НАТО Швеції, досі не розв'язану. І досі президент Туреччини тягне час в НАТО. І угорський парламент не ратифікував досі цього рішення. Так що, звичайно, така ситуація може бути у Європейському Союзі. І, до речі, досвід перемовин з Північною Македонією показав, що ніхто нічого національному уряду особливо зробити не може, але там доведеться шукати механізмів, які дозволять зняти, так мовити, угорські тривоги. В будь-якому разі, будь-яка країна, яка гальмує процес перемовин іншої країни, має висловити конкретні вимоги. Не просто «я не хочу», а от я хочу, щоб вони зробили те, те і те, і тоді може початися процес. І нам, можливо, доведеться звертатися до якихось посередників у стосунках з Угорщиною, якщо ми самі не зможемо провести такі перемовини в майбутньому.
Пане Віталію, а чи взагалі пов'язані питання членства в ЄС і питання НАТО? Чи веде одно до іншого?
В ситуації більшості європейських країн так, в нашій ситуації я не впевнений. Тому що, як ви правильно казали, є питання політичної волі. Вступ України до НАТО – це в будь-якому разі питання політичної волі, тому що стає питання, наскільки країни-члени НАТО вважають, що цей вступ якось створює ризик гарячого конфлікту з Російською Федерацією. Коли вони приймали до НАТО Угорщину, чи Польщу, чи Чехію, чи Словаччину, чи Балтійські країни, так питання не стояло. Так що в цій ситуації ми не знаємо, як це виглядатиме, хоча, звичайно, ми з вами розуміємо, що вступ України до НАТО – це в рази важливіше питання, ніж вступ України до Європейського Союзу на сьогоднішній день. Тому що якщо Європейський Союз – це питання стандартів, а НАТО – це питання виживання, це різні речі.
А чи можна порівняти саме от те, що, звісно, блокуватиме певний час взагалі питання членства України в НАТО через те, що не визначені кордони, так, і є захоплені території Російською Федерацією, це гальмує наше членство в НАТО. А чи така сама логіка розповсюджується і на членство в ЄС? Чи з ЄС легше обійти взагалі цю проблему тимчасово окупованих земель?
Я не знаю, я не впевнений в цьому. Тому що коли до Європейського Союзу, скажімо, приєднувалася Румунія, То Румунія спеціально з Україною судилася в міжнародному арбітражі щодо острова Зміїний, щоб закрити всі територіальні суперечки. Я думаю, що і Україна, і Республіка Молдова, якщо вона теж буде приєднуватися до Європейського Союзу, мають якимсь чином закрити питання своєї територіальної цілісності в той чи інший спосіб. Я сподіваюся, що в спосіб легітимізації території. Тому що в іншому разі я погано собі уявляю, як ці країни стануть членами Європейського Союзу, якщо вони самі будуть вважати, що у них не визначені кордони. Але знову-таки, ми говоримо про процес, який може відбуватися, як ви правильно кажете, роками. Зараз 2023 рік, можливо, ми повернемося до питання європейської інтеграції України саме коли питання піде про вступ в 30-ті роки 21-го сторіччя. І, можливо, тоді питання територіальної цілісності України буде вже вирішено в правовий спосіб.
Пане Віталію, ну і повертаючись до вашої тези, вона звучить як рефрен такий, знаєте, постійно в ваших блогах, ваших інтерв'ю, ваших етерах про те, що питання подальшого існування, майбутнього існування української держави не вирішене, не розглядає. Я пам'ятаю, я це чув і минулого літа, позаминулого літа, минулого літа. З початку війни ви це говорите, з початку повномасштабного вторгнення. Ну і після от цієї гучного інтерв'ю пана українського президента Зеленського в часопису Time і, звісно, статті головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного в часопису The Economist. І я б сюди додав вже такі, знаєте, заяви, які ми чуємо від американських політиків, зокрема Вівек Рамасвамі, цей скандальний такий претендент на президента від республіканської партії, він казав, що він буде готовий заключити якийсь договір з Путіним і не тільки віддати йому вже захоплені території, але й гарантувати йому, що Україна не вступить в НАТО. Ось це ми таке зараз чуємо. А от після цих подій, які я перелічив, чи ще імовірнішим ви вважаєте сценарій саме невизначеності, подальшої невизначеності і збільшення загрози існуванню загалом української держави?
Ви знаєте, мені не здається, що сучасної Російської Федерації існують ресурси для того, щоб знищити українську державу як таку. Тому що ми бачимо, наскільки важко Росії вирішувати українське питання силою. Вона намагається, вона досягла певних результатів, але якщо ми говоримо подивимося на карту України, подивимося, де російські війська знаходяться, як їм важко захоплювати кожний конкретний окремий населений пункт, я не думаю, що зараз Росія може захопити Україну. Коли я кажу про загрозу існування України, я насамперед маю на увазі, що це політична мета президента Російської Федерації та його співвітчизників, щоб Україна перестала існувати як суверенна держава. І саме тому українське питання не вирішено, тому що воно має бути вирішено тоді, коли Російська Федерація чітко і ясно підтвердить свої зобов'язання щодо поваги до суверенітету і територіальної цілісності України. Коли ти сусідиш з державою, яка не визнає самого факту твого існування, це серйозна проблема не тільки для цієї держави, але й для тебе. Але я дуже сподіваюся, що ті події, які ми спостерігаємо, європейська інтеграція, розмова про гарантії безпеки України, те, що відбувається з вступом до Європейського Союзу, зможуть стати тими важливими факторами, які дозволять Україні впевненіше дивитися у майбутнє.
Ну і останнє запитання щодо ситуації на Близькому Сході. Все ж таки, а зараз, як ви вважаєте, чи Путін продовжує потирати руки, чи він вважає, що все йде йому на користь, розпорошується увага цивілізованого світу на цей конфлікт? Я вже не бачу навіть новин про Україну, навіть на другій шпальті New York Times, наприклад. А чи є все ж таки таке підводне каміння, яке ми зараз навіть не бачимо, і навіть Путін може не бачити, якщо ми припустимо, що він зацікавлений в продовженні роздмухуванні війни на Близькому Сході?
Ви знаєте, тут такий ефект. Якщо це довгочасний конфлікт близькосхідний, то на 60-й, на 70-й день він буде сприйматися, <laughs> я б сказав, паралельно з конфліктом в Україні. І обидва конфлікти можуть бути на других шпальтах, але так чи інакше залишатися в центрі світової політики. Це просто новий конфлікт, тому він так сприймається в медіа. Але так чи інакше ми маємо усвідомлювати, що дійсно близькосхідний конфлікт довів, що продовження війни в Україні призводить до глобалізації конфліктів. І це те, про що я завжди кажу. Якщо ви хочете локалізації, локалізуйте війну в Україні. Якщо ви хочете глобалізації, дозвольте Росії мучити Україну стільки, скільки їй заманеться, і тоді ви побачите багато нових війн.
Пане Віталію, дякую.
Дякую.